Слово Боже – це орієнтир, тому що через Слово Боже приходить Дух Святий, через людину Божу приходить Божа благодать. Дух Божий перемагає всіх вершників, а щоб у нашому житті була перемога Божа, нам треба стати будівельниками, на якому будується Церква Божа. Врятувати нас може тільки істина Слова Божого, ніяка релігія, лише жива віра, жива церква, живе Слово та живі діти Божі. Християнство – це не релігія, це жива віра, яка проявляється у діях, спрямованими на спасіння душі та інших душ рідних та близьких. Слухати треба тих, хто реально має результат. Нам потрібно дерево життя, воно є Слово Боже. Це Ісус Христос, Він є шлях, істина та життя вічне. Нам треба наслідувати віру святих. Наші пастира, люди Божі, які наповнені Духом Божим, наставляють нас на шлях істини, за Словом Божим, моляться за